Фактично, єдиний діючий важіль, котрий росіяни можуть, е, значить, використати тут, це от якщо вони, значить, далі будуть просуватися в районі Покровська, і от вони говоритимуть, що ну дивитися, ми ж і так все захватимо, і так все пройдемо, і так захопимо все. Ну так навіщо там людям гинути, так? От, ну, ігноруючи те, що в них претензії там на тисячі і тисячі квадратних кілометрів, а захопили вони там зараз там декілька квадратних кілометрів. Но в медійно, медійно вони будуть, значить, наполягати на тому, що ми це і так могли взяти, ми просто, тому що ми такі хороші люди, значить, ми запропонували це мирно домовитися. От, і це буде як аргумент про те, що от Україна хоче продовження війни, а Росія не хоче продовження війни. Ну і знову там піде вся ця історія, там, що от ми ж провели референдум, це проти волі народу. Ну, все, що ми чули від Віткоффа, що там російськомовне населення, воно хоче бути з Росією, там Україна заважає і так далі. Ми всі чули ці аргументи. Вони слабкі, кожен з цих аргументів, вони ніякі, вони абсолютно антиправові.